Мир Божий вам, любі друзі, шановні українці. Сьогодні, дивлячись на все, що навколо нас происходить, відбувається, і на цей розвалений храм, я думаю собі, що це прообрази нашої духовності, нашої побожності. Все зруйновано, економіка, все, все, все. І люди, вони не ходять в храми, вони не поклоняються живому Богу. І якщо мусульмани взяти, вони всі ходять і Богу поклоняються кожен день. А в нас дуже багато безбожників і атеїстів, які ні в чорта, ні в Бога не вірують. А потім кажуть, а чого в нас все це відбувається так? Богу не треба ці руїни, Богу треба наша, наше серце.